Добрий день, шановні користувачі системи АІС Я ПСИХОЛОГ. В цьому відео ми розберемо з вами, як імпортувати респондентів з файлу Excel. Цей варіант ми використовуємо в тому випадку, якщо в нас дуже велика кількість респондентів. Тому ми переходимо до розділу «Користувачі-респонденти». Перед тим, як імпортувати респондентів з файлу Excel, нам потрібно перейти до вкладки «Класи групи». В цьому розділі ми перевіряємо наявність правильних назв класів груп, які нам потрібні. В нашому випадку використаємо групу одинадцятий клас. Якщо ви хочете ознайомитись, як працювати з цим розділом, перегляньте відповідне відео в розділі відеоінструкції. Ну а ми переходимо до імпорту з файлу Excel. Спочатку нам треба скачати шаблон для заповнення. І так, ми завантажили з вами шаблон для заповнення, відкриваємо його. Шаблон у нас відкрився, натискаємо «Увімкнути редагування». Вдруковуємо прізвище, ім'я по батькові, а також назву класу. Ви можете використовувати кодований варіант е, прізвищ імен респондентів, але таким чином, щоб ви могли потім їх ідентифікувати. Давайте спробуємо створити прізвище, нехай це буде е, респондент, ім'я, так і напишемо, ім'я один. Створимо десять респондентів, просто продублюю як приклад. Назва класа групи, пам'ятаєте, це одинадцятий клас. Обов'язково має бути зазначена така назва, яка є в системі. Зберігаємо наш файл. Готово. Повертаємось до імпорту з файлу. Обираємо наш файл. І так, обираємо папку завантаження. В моєму випадку цей документ має назву Import Users дев'ять. Відкрити. Завантажити. Натискаємо Переглянути дані. Зверніть увагу, що буде додано респондент з прізвищем респондент ім'я один і так далі і тому подібне. В клас групу одинадцятий клас. Зверніть увагу, з правого боку, де є інформація, стоять позначки зеленого кольору. Значить, такі респонденти можуть бути додані до системи. Натискаємо кнопку «Імпортувати користувачів». Чекаємо імпорт. Готово. Натискаємо кнопку «Завершити імпорт».
Давайте переглянемо завантажених імпортованих респондентів з файлу. Переходимо до налаштування респондентів. Гортаємо до таблички і бачимо, ось, будь ласка, респондент ім'я один є в групі одинадцятий клас. Наприклад, респондент ім'я чотири так само в групі одинадцятий клас. Отже, давайте підведемо з вами підсумки. В цьому відео ми розібрали з вами, яким способом можна імпортувати респондентів з файлу Excel. Ну а на сьогодні все. Дякую всім за увагу, приємного користування системою АІС Я ПСИХОЛОГ.